Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Отож, важливі новини для українців за кордоном. Друзі, цього року уряд України нам обіцяє, що буде активно займатися проблемами наших громадян, тобто біженців з України, які опинились за кордоном. Про це під час виступу, друзі, на Варшавській конференції заявила віце-прем'єр України Ірина Верещук. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал. І також, якщо ви маєте бажання підтримати саме розвиток україномовного каналу I'm from Ukraine, будь ласка, поставте лайк цьому відео, щоб ще більше людей почули цю інформацію. Дякую вам, друзі. Отож, якщо минулого року український уряд більше фокусувався на внутрішніх переселенцях, то цього року ми будемо також активно займатися проблемами українців за кордоном, тобто українських біженців, так сказала урядовиця. Вона, друзі, також подякувала країнам-партнерам, які прихистили мільйони українців під час війни, і висловила сподівання, що така підтримка не має послабнути і в цьому році, в дві тисячі двадцять третьому, оскільки війна ще триває. Крім того, віце-прем'єр закликала іноземні уряди звернути увагу на проблему медичного обслуговування українських біженців за кордоном. І також важливою вона додала, що є мобілізація додаткових ресурсів міжнародних гуманітарних організацій для надання допомоги українцям за кордоном. Також, друзі, я хочу нагадати, що уряд України планує врегулювати виплати українських пенсій тим, хто виїхав до Польщі. Тобто йдеться про те, що щоб українці, які зараз перебувають у Польщі, отримували свою пенсію готівкою в польській валюті. Також про це зазначила віце-прем'єр Ірина Верещук. Більшість літніх людей, додала вона, які виїхали до Польщі, наразі не можуть скористатися українською пенсією, і маємо знайти шляхи поновити виплати українських пенсій нашим співвітчизникам за кордоном. Вона також, друзі, додала, що законопроект, який передбачає виплату українським пенсіонерам у Польщі пенсії готівкою в злотих, вже розроблений. Зараз тільки, друзі, триває його допрацювання перед поданням до парламенту, і є низка ще питань, що, що потребують нормативного врегулювання. Також, друзі, посадовці кажуть, що технічна можливість переведення пенсій виплат у Польщу вона є. Це також підтвердив гендиректор Укрпошти. Він повідомив, що Почта Польська готова виплачувати українським, українцям пенсії в готівковій формі шляхом міжнародного переказу між Україною і Польщею, тобто між Укрпоштою і Почтою Польською. Ось такі, друзі, новини. Отож, будемо сподіватися, що та підтримка, яку планує надавати український уряд біженцям з України за кордоном, вона дійсно буде ефективною. Також що уряди тих країн, де знаходяться українські біженці зараз, це Польща, Німеччина, Італія, Нідерланди, Норвегія і інші країни, де знаходяться українські біженці, уряди тих країн, що вони будуть підтримувати також в цьому році українців за кордоном. До зустрічі!